Рубрика «Невдалі покупки» продовжується. Минулого літа купила в магазині два таких лаки. Краще обходила би той магазин десятим боком. Ціну їх я вже не можу пригадати, але пам'ятаю, що були вони недорогі. Тоді в лаках я ще не розбиралася і взяла перші, які сподобалися. Як бачите, кольори суперові, сперечатись не буду. Але ця консистенція їх мене вбиває, вони густі занадто, жахливо профарбовують нігті. Манікюр з ними виходить такий жахливий, що з ним соромно навіть вдома один день проходити, не кажучи вже про те, що в люди вийти. Наносіть хоч в чотири слої, але виглядати буде жахливо. Не знаю, чи всі вони такі жахливі, чи то мені так не пощастило, але радити вам їх я не буду. Для мене це гроші на вітер, просто стоять без діла. Єдине, де я можу їх використати, це якісь дизайни фактури або під базу для розтікання. Як самостійні кольори для манікюру – ніколи. На мою думку, навіть найдешевші лаки з AliExpress кращі. Купувати чи ні – вибір за вами.